Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Цю півонію, красуню Golden Angel, я її придбала через колір листя. От побачила світлину одної пані, і саме світлина листя мене дуже зацікавила. І вона була, ну, така от незвична, незвична як для півоній, та? Такого кольору осіннього, яскравого, жовтого, насиченого, жовто-зеленкуватого. Ну, абсолютно відрізнялася від всіх півоній, які в мене є. І я саме через колір листя, точніше, не просто через колір квітки, а через колір листя її придбала. Бо захотіла, щоб в мене, ну, в квітнику була така диковинка. І я чомусь думала, що вона і восени показує оцю таку незвичність і досить різний, ну, інший колір, який виділяється на фоні інших півоній та інших рослин. І от навесні ви можете побачити, це її перше квітування, взагалі перший рік життя кущика в мене, яка вона була. І дійсно колір листя, ну, дуже-дуже незвичний для півонії, дуже-дуже цікавий, соковитий, яскравий. От квітка досить проста, квітку буде потім видно, вона, ну, досить така, я б не сказала, що чимсь видатна, чи дуже кидається в очі, а от кущ загалом він дійсно кидається в очі своїм забарвленням, забарвленням свого листя. Насправді, от зараз я озвучу відео, це вже кінець, не кінець, але там друга, якби, половина серпня, ближче до вересня, і листя стало досить звичне, не виділяється воно аж так на фоні інших кущів півонії, і я розраховувала, що все ж таки воно буде виділятися. І восени, а ні, дещо я не дозрозуміла, напевно. Але все ж тішить, тішить, так, буду далі тішитись нею, буде далі вона мене тішити і кольором листя, і своїм квітуванням, якщо успішно, звісно, що перезимує. Ось таке, чи були у вас цікаве придбання півонії або інших рослин, не через квітку, а через листя, чи там, не знаю, щось іще, пагони, може, зацікавили. Буде мені цікаво ознайомитися з вашими такими надбаннями. Вам же ж дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!